жарко мені стало вже. Камарів нема. А, коли комарів нема, то плюс 28. Уже. І жарковато. Да, давно я не ночував так, щоб ніч. А було жарко. Жарко. Не, да давно не ночувала. Але мені подобається. бывают посеред, заплав болот, а лесивные, тихие страшные выпадки, а бывают просто навіть, я бы сказал, смешные, а вот это уже потом, сначала, да, очень даже интересно. У вас в Польше там травлять щурів водяных? Так каждый метр какая пастка. А у нас щур водяный, это Харчовы, харчова добавка, видром, норком. І мене колись напугала така істота. Приїхав я на риболовлю. Таке місце називається в полях біля Андріяшевки Водолажене. Водолажене це бувший хутір. хутір там жили кулаки, ну хто такі кулаки? Селяни, які працювати могли, вміли, були працьовиті селяни, Зажиточні їх розховачили, відправили в Сибір і хутора не стало. А остався гайок, ставочок, і, до речі, там такий цього, цікавий ставочок глибини півтора метри максимум. А такі ключі б'ють, що він практично не замерзає, і вода синя-синя голуба і холодна. Ну, риби там було достатньо, хоч він був і не глибокий. Так от, приїхав я водолажими, розібрав вудки, позакидав, з кльовом щось не заладилось, а мені і, чи жива моя бабуся, вона налагодила тормозок з собою, хліб і котлети. Жирнючі, мочнючі, ще шлом. І ну, куди заворачували раніше, йду в газету. Декілька, декілька слоїв газети. Я поглядую на, на, на плавки, і вирішив перекусити. Сижу, вечерію, розворачую газету. Вона жиром напиталась, така аж прозора, як. Прозора газета жирна вся. Я першу, перший слой відмотав, замакав і кинув ось як до до Угу. Uh -huh. І далі розбираю. Розбираю і бачу боковим зором, що тої газети, яку я кинув, вже немає. Подивився, думаю, странно. Наче її не було цієї газети. Тут зірвав другу і другу клюнув. я до котлет, беру першу котлету із куском, шматом, дебелим хліба, кусаю і в цей момент помічаю, що і другого шматка газети там уже немає. Мені стало не до жартів. Все, думаю, мені тоді на уроків 20 було. Думаю, все. Дорибачився. Я розумію, коли дуже часто рибачиш і довго, це підтвердять усі риб рибалки, які рибачили більше двох-двох діб поспіль. Що після таких рибалок закриваєш очі і на плавок в очах. І мало того, що він просто в очах наплавок, він ще й клює. Так от, думаю, дорибачився. Газети пропадають. Добре, що там сам не сів, а то там був би там, дві його газети. Ну так. Действительно, <гад> якщо там якісь кротова нора, я добре, що я вибрав цей беньок, а не той. У uh -huh. <гад> мене б не стало, не то. Прийшли, пішов хтось на ставок, вудочки стоять, нікого нема. Ну ось, ну мою, врешті, не візьмеш. Треба вияснути, що да як. І останній шмат. Уже, уже котлети я положив хліб на собі на коліна, на хліб котлети. Остання газета. І кидаю я до цього пенька і вже не звожу з нього очей. Тіфі газета долітає до землі в ту саму мить. І з пенька з'являється пика-пацюка з блестячими очима. Хапає мою газету. Через буквально 3 секунди газета зникає в пеньку. Хух, думаю, все нормально. Можна далі рибачити. Золоту не з'їхав. не з'їхав. Я ще цьому пацяку потім скармив четвертинку котлети. Більше не зміг, тому що дуже вже вкусні котлети, були. четвертинку котлети скармив цьому пацяку. Здоровий такий, майже як Андатра. Цікава тваринка. І головне, що вона не боялась мене, мабуть, не розглядала мене як хижака. Або занадто голодний. був. А, да, а може і занадто голодний. Так що такі бувають випадки. Не завжди вони і страшні, а більші, більшість їх просто забавні та смішні. Але якби то все зняти на камеру. Та тоді, тоді не теж камера, тоді телефонів не було. Тоді фотоапарат був у мене. Там якийсь зеніт, той пліночний такий. Mm -hmm. Чтобы зняття, его надо спочатку упіймати, прив'язати до пенька, а потім із п'ятого разу, може щось там буде видно. У мене вже готові. Ну, а у мене я під... підожду, поки розлізуться. Зараз вони повинні тріснуть і почати розворачуватися. О, комари трохи є. У мене я не боюсь. Ну, ти бачиш, що як ночі, так вони пропадають. Угу. А хочеш, щоб вони почалися знову. Походить по траві. вона да. <гадила> навколо по траві і пів години і тебе буде веселий. Дякую, не хочу. Хтось буде нас зараз ругати, що ми неправильно жаримо сосіски, тому що треба на вуглях, а не на вогнищі. Ну сосіски це, по-перше, не зовсім не шашлик. Це варена ковбаса. І треба її жарити саме на вогнищі, а не на вуглях. А по-друге, це навіть не російські сардельки. Тож сам бог вилів такі жарить. Uh -huh. uh -huh. <laughs> Куди? Жаба вогнище хотіла стрибнуть. Час Почекай, я зараз покажу. Часно. Це та жаба, що її називають земляною. Нехай. Щоб тільки не вогнище. вона тут була. До речі, у мене і бобр мене теж пугав був на річці. І що було? Потом то и делаешь, что ничего не было. Я спал. Спал сам. Был на рыболовле ночью знач... знач... и сам. Все поставил, какие. Козули поставил. Распалил роз... роз... вогнище. Повечерил. Ну и задремал. И просыпаюсь от того, от... от чувства, что на меня кто-то смотрит. і щось біля мене є. Ну просто проснувся і все. Відкриваю, mm -hmm. а я лежав отак от до вогнища, ногами до річки, головою до лісу, бо біля річ... річки ткнуло сирістю, вострістю. Відкриваю я очі і дивлюся, що біля моїх ніг стоїть щось здорове, чорне, темне, кругле, ну, кілограмів тридцять якесь чучело. Я, я, я сходу не зміг ідентифікувати його як, як тварину, тому що воно просто чорне, темне, пушисте, лахмате. Ну, важко було сказати, що воно таке. Я завмер і одною ногою акуратненько бревнушка до вогнища. Чух, воно ляп, пих. І в останню мить, в останню секунду цього всього дійства я побачив перед собою здорового, дорослого бобра, який вистрибнув з берега, упав у воду і на ляпнув хвостом хляпнув, що до мене, навіть бризки долетіли. Вмиватися не треба було. Такий, наче, наче хто дерево, наче дерево, знаєш, як дерево пало в воду, так, ага. грохотом, наче гармата стріляє. Ну все. Я з тієї миті, з цієї хвилини не спав. Хоча, хоча і до ранку, ну так вже було й далеко. Ось так я познайомився із диким бобром, який прийшов просто мені до ніг. Давай, давай їсти. Прийшов дерево валити, а тут йому такий гість. Або бобр теж був непонятка. У нього тут була улюблена верба, яку він її гриз. Приходить тут вогнище, якесь чучило біля вогнища, лежить на гаму. І спить. Ну що, я думаю, що бобр був наляканий в останню мить нашого знайомства більше, ніж я. Хай трохи астиня тут дуже-дуже гаряча. Mm -hmm. Там кис їзду. Роботі ночі. Я спочатку ночі. подумав, що це вітер дерева шум, шумлять, але ну, там вітер, а тут його, його нема. Ти чуєш, яка тиха тихо не тебе звичайно. А ще так буває? Там вітер, а тут нема. Або навпаки. поки. Mm.